Мене звуть Микола Сердюк. Я являюсь зараз дияконом церкви на Щекавицькій. Всі ми чекали, що щось повинно бути статися, тому що стільки техніки було нагнано на кордони, це все сповіщали якимось то образом наш церковний служителя. Буквально в понеділок зібрання було братське зібрання, і нас як би, е, говорили, що потрібно, як себе вести в період, коли війна, тому що ми ніколи, ніхто, звичайно, не, навіть не могли собі представити, як себе вести під час бомбардувань там, чи нальотів літаків. Там, чи... І ми таке було служіння, що робити, коли немає світла, що робити, коли немає. І ми якось сиділи, я особисто думав, ну це, мабуть, ми посидимо, поговоримо, щось, щось трошки навіємо на себе, якусь така тоску, таку війну, але не цього не станеться. Але сталося те, що сталося. Вже потім нам подзвонили, і дочка сказала, що вже і в Харкові горить там щось, і в Василькові щось горить уже. Тобто зрозуміло, що це вже щось почалася, ця війна, яку ми так боялися, не хотіли, щоб вона прийшла. Темно було, ще холодно було. Я пішов на стоянку брати машину, виїхати вже й зайти не можна, виїхати тим більше, заправки були всі забиті. І ми виїхали за Київ. А коли ще виїжджав, я ще подивився, скільки людей, багато машин стоїть аж буквально із Лютіжа і до Києва, до... стоять черги в Київ на, на зворотний шлях. Я ще подивився, думаю, тю, ми виїжджаємо, чекаємо, а люди наоборот заїжджають. Що ж таке? Чому? Мабуть, мабуть, люди чогось знали, що в Києві буде безпечніше, тому що Київ більш, е, мабуть, в охороні такої військової. Але моя така думка була, що я залишу тут жінку, дити, та, онуками, ну, хлопця, і вернусь на Київ. Мені сообщили по вайберу, ще коли я там був вже в цьому селі, що міст через е, в Гостомелі був вже зірваний. Я подумав, кажу, треба швидше збиратися, поки не зірвали в Демидові. Коли мені тут же говорять, що одночасово зірваний був міст і в Демидові. І вже десь, мабуть, двадцять п'ятого числа пішли перша військова техніка, російська техніка, російська техніка все йшло. Ми вже по радіо сказали, що через кордон прорва, пішла, пішли через Іванків, захватили Чорнобильську АЕС, стоять там техніка військова, і йдуть сюди, і це ми вже відчули вже буквально десь годин уже в одинадцять чи в дванадцять, двадцять п'ятого числа ми вже почули цю техніку. Нам сказали, що в першу чергу це був десант на аеродромі Гостомеля, і пішли захвати аеродрома, це були, це зразу пішли от ето от сильні вибухи, це було, звісно, страшно, тому що це було рядом, це буквально десь дванадцять-тринадцять кілометрів до, до Гостомеля. І це був, а вони заїхали в сусіднє село Луб'янку, виставили свої блокпости, І звідти вони почали обстрілювати сам Гостомель. Ну, а то, що вже потім нам сказали, що це десанти висаджувалися і горить уже Гостомель, горить все. По селу буквально уже це не двадцять п'ятого, уже двадцять п'ятого вже потухло світло від того, що десь перебили вже лінію. Ну, газ ще був, світла немає, холодно, обогрівачі наші всі вже почали охолоджуватися, і вже двадцять шостого дуже вже були інтенсивні вибухи, стріляли вже, обстрілювали це Бучу, Ірпінь, Гостомель, це все. І все вони стояли біля нашого села, і ми знали, що село наше вони окупували, окупірували, багато техніки переїжджали, і, і, і нам сказали не виходити, а якщо і виходити, то одягати ці білі пов'язки, щоб, як би сказати, ми були як їхніми, і були як, не видавали іншим, хто є цивільні, а хто військові, з цими були пов'язками, тому що це було холодно, а діти були в куртках усі. І перший цей вистріл зірвався буквально десь метрів сто від нас. Я побачив цей клуб дима, і це, це сильний страх, сильний звук, і шибки, які ми стояли біля будинку. В одному будинку повилітали всі, і в іншому повилітали всі шибки. Ми зрозуміли, що це не так, не так, ето, не так це все легко, могло бути і гірше, але ніхто з нас не постраждав, і ми швидко повтікали в хату, в квартиру, і буквально десь так же само через годинку другий снаряд вистрілив за будинком біля дитячого садку і вибило наші шибки, і благо, що не було в кварт... іменно в кімнаті нікого. Може в будь-який момент прилетіти що то в квартиру. Ми зібрали які там речі, побігли в школу, знали, що в підвалі рядом з, сад, з дитячим садком, це люди ховалися, але там дуже багато людей, місця вже там не було. Ми пішли у школу, в одному підвалі дуже багато було людей, теж не було вже місця. А там ще один підвал, там було овочесховище чи що, і ми вже туди, я кажу, зайшли. Першу дві ночі я також сидів десь годин до дванадцятої ночі. Обстріли дуже сильні були, інтенсивність практично була через кожні дві-три хвилини взриви, взриви. Ми до, до восьмого числа ще, ще був газ, і це, я знаю, вранці встаю восьмого числа, це березень, якраз це такий жіночий день. Я проснувся, підходжу на кухню, включаю газ, кажу, дівчата, кажу, це жінки і дочки, кажу, з восьмого березня, а газу вже й немає. Це остання наша була така надія погрітися, підгріти собі що-то. І побачив я вже по цьому, по вікна люди вже бігають, носять дрова, носять, стягують дошки якісь там, вже мангали свої якісь там Костри палять, щось вже готовить. Ми зрозуміли, що нам теж треба таке робити, тому що не підігріть нема, ні, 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 все холодне і холодно. І сили були до того близько, що вікна тремтіли, все тремтіло, ми боялися, і ми вже вискочимо, на, настанемо в коридорі і чекаємо другий прильот. Де, де, де другий прильот буде? Чуємо десь трошки далі. Ага, це вже далі. Так, заспокоїлися, знов десь далі, знов далі. Так, знов давай, давай лягаємо. І ми до ранку, оце таке було кожну ніч, у нас така була, таке життя було. Це. І стояли біля школи, і підійшли російські солдати і пропонували нам якусь гуманітарну допомогу. І вони перед цим казали, сходьтеся з людей, і там ми, ми, ми щось вам привеземо, щось допоможемо, щось. І мені зацікавленість, я говорю, ну я підійшов, послухаю, що, що ж вони там запропонували. І коли я підійшов, я почув мову. Мову я зрозумів, що один із них це білорус, тому що мова, ми тесть білорус, жінка білоруска, ми кожен рік в Білорусі їздили, мову спутати білоруську ні з ким. І коли очередна жіночка там питала, звідки і хто ви, він промовчав, я вже сам кажу, да що ви не чуєте, що це білоруси. Мало того, що тут були і ці да, кадирівці, були і ті російські, і кажу, ви що, не чуєте по мові, да це ж білоруси. І до нього питаю, стою, дивлюсь на нього і кажу, будь ласка, скажіть, чого ви сюди прийшли? І ви нам пропонуєте, а що ви нам пропонуєте? Ну що, я кажу, нема ні газу, нема ні світла, нема тепла, нема їжі. Ви ж це все відібрали в нас і ви пропонуєте щось нам дати. Він такий з сарказмом каже, то це ж не ми, це ваші українці розбомбили. Я ще так кажу, ну нормально, кажу, коли вас не було, то все було тихо. Ви як прийшли, то тоді оце так і сталося. Покиньте це все, відійдіть туди, де ви, де ви, де ви, звідки ви прийшли. Ідіть на свою Білорусію, росіяни, йдіть на свою росіяну, і все у нас наладиться, і не треба нас ні від чого визволяти. І бачу, за спиною стоїть теж все ж, вони ж озброєні, все в масках, закриті масками, там такі очі видно. І бачу, він так виглядає і дивиться на мене таке. Я так зрозумів, що я щось уже лишнє говорю, тому... А ми ще не, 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 такі не настрашені були, що в Бучі там вони робили. Тому так я поглянув, думаю, ні, мабуть, промовчав, кажу, да ладно, що з вами балакати? Я розвернувся, кажу, дай пішов. І з вечора почалися ближні це вистріли, Стрілянина це з автоматів, ми зрозуміли, що до цього ще такого не, не, ніхто не стріляв. А в лісі там дачі. І ця русня, вона зайняла ці дачі, і вони там, кажуть, дуже гарно жили, тому що там і каміни були, і їсти було чого їм в цих дачах. І тоді вже нам передали, кажуть, що це вже наші йдуть, починають їх оттуда виганяти, і вони через ліс, через ліс, ми чуємо цей ближній бой, почали стріляти, стріляти, це автомати. І побачили, як уже звечір, вже почало темніти, як вони з лісу почали виїжджати, машини, мелкі, ті, тігри, якісь там невеличкі машини. І давай по, по хатах, тобто між хатами, між домами ховатися, виїжджати. Ми поняли, що це щось почнеться, якщо ми не вийдемо, то буде гірше. Пішки пішов, колона пішла, пішка впереді на вудку прив'язали білий простиню, і колона вийшла в сторону Демідова, і я бачу, що люди пішки починають тікати, і бачу машини там деякі виїжджають, і ми зрозуміли, що до цього якось ще тихо, люди ходили, ще якось не боялися, а тут всі зрозуміли, що час треба щось робити і тікати. І от ми так от на скору руку, давай бігом, ніхто не зрозумів, що до чого, давай, собираємося. І тесть каже, да куди, куди я втечу, куди я поїду? Кажу, давайте, собирайтеся, як хочете, давайте всі, ми без вас не поїдемо. Уже готові, понарізували ці такі стрічки біленькі, понавішували на машину, якоби це евакуація така. Ага. І ми ще вийшли, і один дядько там ішов і каже, ви збираєтесь уїжджати? Да, кажу, будемо уїжджати. І він мені каже, а ти знаєш, що кадирівці тут стоять, вони вас не випустять. А для мене це було якось, я не за, ну, все отак бистро по попихах, все бистро думаю, да поїдемо, да виїдемо. А коли він зупинив і оце таке сказав, і я так собі подумав, Господі, ти для чого це послав ти мені його, щоб він сказав, оце мені, або ти хочеш, щоб я тут залишався, або ж я беру на себе, на себе відповідальність, тому що це я рішив всіх забрати цю сім'ю. Якщо, не дай Бог, там що-то трапиться, то, по крайній мірі, я з себе якусь відповідальність зняв би. Ну, тут що буде, то буде. А так я підба, під, підбив, я зрозумів, що на мені велика відповідальність. Я збираю всю сім'ю, і ми виїжджаємо через отаке пекло, і я не знаю, що там буде. А вже наші там люди приходять і чутки, багато машин. От сусіднє село Синів, Синь, Сині, Воронківка, то Синяки там окремо, а це Воронківка. Сім'я виїжджала і побачила впереді там, як це, Б Т Р якийсь там чи що. І, мабуть, ж водій злякався, розвернувся, давай тікати. Аби він не, тік, не, не, не уходив од них, А так він розвернувся і почав від них уходити, і вони вдогонку розстріляли, і погибла вся сім'я. І це я знав уже, що, думаю, це якщо я оце на себе відповідальність беру, і я беру свою сім'ю і вивожу, я не знаю, що було. А потім я так постояв, подумав якось собі. І таке відчуття, я як почув, що їдь. І мене знов як типу, що їдь. Я як почув, не, не почув, а таке відчуття мене, що мене щось все-таки каже, ти збира... зібрався? Зібрався, їдь. Бог з нами, і ми, він спасе. Якщо треба, то значить така наша судьба. Повиходили всі, сідаємо в машину, ми стали перед, перед цим, кажу, давайте ми помолимося. Ми стали перед машинами, помолилися. Сідаємо, кажу, ви діти, вони так трошки не, не з Богом, ще дочка з зятем, ну а тесть, внук мій в церкву ходить. І ми посідали, кажу, ну що, і ще раз молимося. І кажу, їдьте, і тестю кажу, їдьте, Отче наш читайте. Жінка, кажу, молися кожен раз, я буду їхати теж, і потихеньку виїжджаємо. І ми виїхали. Перший блокпост це сразу за селом стояв, два БТРа і чотири воїна. Подивилися нас так, от ми акуратненько проїхали, вони так тако нас очима провели, виїхали з села. Але ж впереді це, це нам треба їхати через те село, де звідки велася ця огнєва позиція по Бучі. І ми розуміли, що там стоять дуже багато, і нам казали, там дуже багато техніки. Коли ми під'їхали до села, то ми побачили, що практично через одно, два, три села стоять у городах, де стоять танки, стоять різна техніка воєнна. Другий блокпост ми проїхали теж спокійно, нічого вони подивилися. Третій блокпост так само, вони теж, ми їдемо, руки отак підняті, молимося, чуть ли вголос кричимо, молимося. Вони нас пропустили і вже виїжджаємо з, з Луб'янки на виїзді, все-таки нас зупиняє один блокпост. І ми підняли руки, я виходжу з машини, хлопці, ви нас залишите, кажу, по-російськи, тому що наражати якось не хотілося. Я кажу, ви нас пропустите. Вони так подивилися, бачу, на танки сидить не русський, я зрозумів, що це видно по, по лицю, що це кадировець. А такий з російським акцентом спитав, у вас сигарет нет таким. Я говорю, ми віруючі не куримо, у нас нема сигарет. І якщо ви нас пропустите, ми дуже будемо і молитись за вас, будемо, що, щоб, щоб вас Бог би зберіг і образумив ще, що, що, те, що ви творите, те, що ви робите на цій землі у нас. Нічого він так не сказав, подивився на машину нашу, каже, тільки спитав, каже, щось у вас мало стрічок оцих нав'язаних. Говорю, ну що, що, що як було, так було, скільки було, ми порізали, повісили там на ручках, на дверях там. Він каже, зараз, почекайте. Пішов, приносить два нових рушника білих.
Каже, нате, ви передня машина, нате на свою водійську, на стекло опустіть. Він ще й допомагав нам вішати, щоб вас краще видно, що ви евакуюєтесь, що я, а я ще так по юмор кажу, це щоб для того, щоб краще нас видно було, щоб по нас стріляти. Я ж знаю, що ви ж стріляєте по машинах. Якось я так все необережно завжди так їм е, говорив, все собі потім оцінюю, думаю, ну навіщо так говорити? Ну це ж можна було б е, спокійно якось. Кажу, це ви, вон, бачите, техніка ваша стоїть, зараз ми одна, так чи друга, нас далеко видно це з цими рушниками. Не переживайте, їдьте тихенько. Якщо побачите ззаді машину чи впереді, зупиняйтеся зразу в сторону і пропускайте, і потім потихеньку один, один за одним так і їдьте. І ми, як кажуть, типа, подякували, що дякуємо, що вони дали нам два рушника, повісили ми на, це, на двері. То на протязі двох-трьох кілометрів ми насчитали десь ну, двадцять танків стояли вдоль поля, е, туди дивились в сторону Ірпіня, Гостомеля. І вони сидять, хто стояв, хто курив, хто там ходив, хто сидів там на цьому, на танках. І ці всі стволи були підняті туди стріляти, на, обстрілювати оце. І ми тихенько їдемо, кажу, дивися, ось бач, скільки їх стоїть. І, сто, і не дай Бог, хто то оце зараз, нас дуже прекрасно видно. І перша побачили ми цю машину розбиту. До речі, недавно тільки це сообщили, що возле Здвижівки знайшли тіло одного з водія, одного з людини, який був водієм, цей Рено Трафік, біла машина. І я згадав, що це якраз це, цю машину ми тоді бачили. Вона була з лівої сторони в кюветі, лежав цей, ця, цей водій, воно ж холодно, притрушений був, це снігом іще було. Ми подивилися так, зразу так якось моторошно стало погано. Подивилися з правої сторони, ще там легковушки стояли, теж згорені, розбиті, бачимо, там теж люди боялися, все, ми просто почало нас колотить усіх. Ми криком плачемо, їдемо. Ну, тяжко, звісно, це дивитися і згадувати це все. Бачимо, одна машина згорена, і танк роздавив її, просто така от, отак, вдоль дороги. Не, не, не згадаєш, що це таке машина, де машина. І їхали через, як їхали, так бачили, не дивлячись ні на що. Далі, далі машини бачу, ми вже не бачили, я таки бачу дорогу, отак, руки поклав на руля, отак дивлюсь впереді, наші плачуть, теж моляться. Ми вже доїхали до Макарова і ми побачили здаліка наш жовто-блакитний прапор.
Це була радість. Ми тут дві неділі, начебто небагато було, але якби, коли я зараз бачу людей, коли зустрічають воїнів, то вони обнімають і плачуть. Я ми доїжджаємо до поста, я хотів вискочити, подякувати хлопцям, що вони є, що ми все-таки добралися, вирвалися з цього, з цього, можна сказати, я не, не, не скажу, що це таке страхіття, але дуже важко це пережити, от це перебачити, коли ми вже проїхали своїх, ми тільки тоді зупинилися, вже в селі в Макаріві, ми, ми зрозуміли, вони нас звідки, вони сміються. Ну так, улибаються, зрозуміли, звідки, кажу, Гаврилівка, ясно, трошки попало вам. Кажу, да трошки попало. Ой, каже, що вони роблять, каже, отам Бучі, вони ж знають, їм же ж більше. А ми нам, ну, передавали вже ж, ми по радіо чули, що там таке звірство роблять, що ой, нас ще Бог милував, що, що наше село не сильно вони роз, роз, в той час розбили. Я в руль вцепився, і поки оце їхав, я не мог відпустити. Мене аж руки боліли, я от, отак в такому напряженні. А коли вже приїхали вже оцей блокпост наш, ми вже тоді зупинився трошки, успокоїлися, все, спокійно вже, наші, все, вирвалися, слава Богу, все, давай, Боже, дякувати, що. Я виходжу, бачу впереді знайома машина. Тю, кажу, це ви, моя машина стояла в Гаврилівка, і рядышком стояла машина, наші дві машини стояли. А подожди, і я водія цього знав. Дивлюся, він стоїть, привіт, кажу, слухай, говорю. А я ж, ти ж, я ж тебе бачив, ти виходив з колоною вранці з прапором. А як це ти оказався машиною? Ми ж позже виїхали, і ти вже тут машиною. Він каже, ми колоною туди тикнулись, побачили, скільки їх стоїть, і ми злякалися, вся колона розвернулася і вернулася назад, тому що ми зрозуміли, що вони можуть нас просто розстріляти. І ми теж от нічого не, не оставалося, як сідати в машину і виїжджати. Я кажу, ну приємно вже, що ми вже все-таки вискочили оттуда, і тепер уже тут свободно вже. По, по, пообщалися, куди, куди, той туди, каже, ми на Львів, каже. Ну, по рукам, по рукам. А чого стоять вони? Та я не знаю, чого стоять, і ми стоїмо. Говорю, а що можна їхати? Так їдьте. І ми виїжджаємо, і опять дві машини, а ті так і залишилися. І так ми от десь у три години ночі ми були вже там у Яворові, де нас вже там чекала людина нас, при, нас привела в школу. І вже там, уже в школі ми вже Попили гарячого чаю, положили там на ліжко, ми вже до ранку. І отак от там в селі знайшли хатку для нас, для сім'ї нашої, приготовили вже там дрова, тому що там не було ж нічого, грубка. І ми ото дровами займалися, топили грубку вже на другий день, вже було чимось. І що цікаво, що розслабились, називається, да? Першу ніч, це з суботи на неділю, вранці прилітають чотири ракети, військова частина Новояворівськ. Я знав, що там військова частина. Але такі ракети, взриви я не, ми, ми, ми не чули. Люди просто повискакували з хати, криком кричали, молились, вони там більш такі віруючі. Але чотири ракети таке гухнуло, що ми думали, що в сусідньому селі, а, а в шибки вилітали, тряслося все, і хата тряслася. Це, це якраз, кажу, ми втекли, а воно за нами прийшло сюди. Це тільки внутрішнє відношення вже до життя стало іншим. Більше став цінити і життя, і людей, і служіння, і братів, і сестер. Просто по-другому стало все. Світогляд перевернувся в очах усіх.